Друзі, ви мене просили показати, як я обрізаю виноград. Покажу спочатку на старому кущові. Цей кущ дуже-дуже старий у нас. І ще взнаки далося те, що неправильно він обрізався. То зараз я покажу, як його правильно потрібно обрізати. Кущ сильно рослий. Тим паче у нас там, бачите, далеко немає винограду, там кущик потрібно посадити, пропав. Далі ми там посадили, бачите. І зараз я вам покажу, як я обрізаю виноград. Друзі, дивіться, у мене однорядна шпалера. Бачите, у мене тільки одна проволока. Ну, тут їх три. Ось. Одна, друга, третя. Але це називається однорядна шпалера. Якщо дворядна, то через тридцять сантиметрів іде іще одна лінія ось такої проволоки, і тоді з цих кущів, з куща можна лишити чотири рукави. Так як у мене однорядна, то я лишаю тільки два рукави, щоб не було загущення, щоб виноград визрівав гарно, щоб не було е, всяких захворювань на виноградові, щоб він провітрювався гарно. І зараз я покажу, як ми будемо його, що ми будемо з нього робити. Ось дивіться, почнемо з цього рукава. Ось це один рукав. У нас, бачите, ось він, він старий, старий, друзі, але вже маємо те, що маємо, поки я покажу на старому винограді, а потім вже перейдемо на нові кущі. Е, дивіться, е, обрізається завжди де нижче, де нижче до землі нижче йде гілка, те і обрізаємо. Шукаємо гарну лозу, ось вона, сама перша. Ми її залишимо, оце обріжемо, ось оце все обріжеться. Виноград дуже сильно ріжеться, оце обріжеться, це випиляється, ось так, це випиляється, а це піде на цю сторону. Зараз я вам, друзі, покажу, я одною рукою не зможу це зробити. Я відключусь і потім покажу, що у нас вийшло. Значить, обрізаємо ось цю і випилюємо ось цю. Випиляла, друзі, я цей пеньочок і ось лишила ось таку лозу. Длінна. Бачите? Я її зараз ось так Ай, господи, не виходить. Так. Зараз я її положу. Ось я його положила сюди, цей рукав. Виноград починає плодоносити тільки тоді, коли буде горизонтально стояти лоза. Рукав цей ми зробили. Якби, друзі, у нас звідси десь була якась би, ну, хоч якась би війшла б гілочка отсюда, лоза, то ми б краще, звичайно, лишили би звідси гілки десь. А так, ну, на той рік, може, щось сюди дасть. Побачимо. Та вже старий цей кущ, можна його геть вибракувати. Бачите, ось так іде. Тепер переходимо до другого рукава. Пилку з собою. І ось дивіться. Рукав длинний, великий. Він нам зовсім не потрібний такий, тому що він дуже багато тягне оце все з винограду. То зараз я що буду робити? Раз у нас є ось тут саме ближче до кореня, бачите, є ось така гарна гілка, тут є гарна лоза у нас, то оце я все зараз випилюю. Ось так. Щоб пеньків не вставляти, тут у мене ще є малина, попробуй танцювати біля. Оце все я зараз спиляю. Одною рукою мені тяжко. Я спиляла ось цей рукав, бачите, ось він який. Можна було б, друзі, його залишити, ось, наприклад, звідси оставить одну лозу, поставить на цю проволоку і це зрізати, і сюди теж оставити ось цю гарну лозу і ще продовжити. Але я тут почала насаджувати, ось бачите, рядок я вам показувала, я насаджую тут виноград новий, то він мені буде заважати. Мені не потрібно, щоб я тут можу ще якийсь кущ посадити, але він буде мені заважати. Тим паче, що мені не подобається зовсім цей сорт. Хочемо його переправити, але я не знаю, як зробити, а кум, як буде в нього часто, він прийде мені пере, переробить це все. Зараз покажу. Зараз я оце все приберу і покажу, що в мене вийшло. Ось, бачите, все випиляли. Тут уже проволока у нас тут стала. Бачите? І тепер ось лишилось у нас, треба ж рукав сюди лишити. Дивіться, можна лишити і цей ось, але тут він поганий. То ми це зрізаємо.
І цей зараз. І цю ось гілку, лозу цю, ми ставимо ось сюди. Ось так. І прив'язуємо. Все. Виноград почищений. Цей кущ. Ще покажу вам на одному прикладі одного корчика. Це корчик достатньо молодий, але неправильно, коли я його чистила, то він і сформований неправильно. Дивіться, що я зробила. Два рукава. Сюди пішов ось один рукав, бачите? Ось один рукав пішов, пішов, пішов. І ось, ось цей рукав пішов. Горизонтально ми його підв'яжемо. І, друзі, так як він вже ось стара древесина пішла, і вже кущ буде розгалуджений сильно, я ось тут лишила дві ключки заміщення. На той рік я це приберу, а цю лозу, яка піде з цих бруньок, я поставлю на, на цю шпалеру. І заодно об... корчик обновиться. Тепер ось тут другий рукав. Ось пішов другий рукав. Це перший рукав, це ось другий рукав, бачите? Тут ось прирости геть, геть погані, хворі, бачите? Погані прирости. А тут ось лоза дуже гарна. Бачите, яка гарна лоза, визрівша, крупна. І ось я це зараз приберу, а цю лишу. Ось що, друзі, у нас вийшло. Один сучок заміщення. Все. Тут з цих бруньок підуть знов нові пагони, які ми прив'яжемо до цієї стрічки, і потім лоза, яка визріє з цих ось ближніх бруньок, то лишиться на слідуючий рік, а ця вже лоза відріжеться. От і все. Ніякої арифметики немає. Нічого страшного в цьому немає. Дуже швидко і е, ну, я не бачу тут ніяких якихось там заморочок з цим, з цією обрізкою винограду. Ніяких немає.
І ось я покажу ще на оцьому кущі Молдови, як я його обрізала. Дивіться, ось два рукава. Ось один, ось один рукав, ось цей, і ось другий рукав. Один рукав був длинний, я його це спиляла, і ось цей рукав оставила ось на десять бруньок. А цей рукав, ось цей рукав, це другий, він пішов, ось подивіться, як він іде далеко, далеко, далеко. Бачите? Тому що тутечки вимерз один корчик, і не було підсаджено нічого, то було куди його, ну, було де йому прогулятися. То я його так і лишила з таким великим, великим рукавом. Дивіться, цей з цього другого рукава я лишила ось тут на шість почок, бруньок. Потім тут ще, ще лишила на вісім бруньок. І ось іще один рукав, цей вже пішов десь метр двадцять. Ось так. І ось цей вже другий корчик, який пішов вже теж тільки на два рукава. Так що можна і так обрізати виноград. Вже я закінчила обрізку. Тут ось цей корчик молоденький, пішов тільки на два рукави. Ось один рукав і ось другий рукав пішов. Ось так. Тут уже третій корчик пішов. Ну, ось так. Получилось тут у мене мало. Е, можна було б більше метра лишати лозу, але у мене корчі були посаджені, кущі посаджені дуже близько один до одного, то так получилось, як получилось. Дякую за перегляд, мирного неба над головою.